Ой. А обшивки тут достатньо. Я бачу.
Ну, не знаю.
Будете прибирати такі під тривог?
Будемо бачити, куди буде летіти.
А ви, до речі, бачили, він летів, чи він як падав, як збитий? Бо говорять, що його збили перед тим.
Не знаю, він летів над головою, я його бачила.
Жужжав?
Жужжав. А ні.
Не жужжав.
Тихо.
Ага, таки збили.
Може, і в мене ще з психікою, знаєте, бо то дуже мандраж і неправильно думаєш.
Як вас звати?
Люба,
Пані Любо, розкажіть, де ви були, коли летів дрон?
сьома година зранку, зранку була, бачила, як дрон летів. На зупинці от сто тридцять три.
Ви там прибирали?
Так, я сніг від.
А я знаю, що під час тривог не обов'язково мають прибирати прибиральники.
Так, немає, нам зауважують. Ну, ми самі багато снігу, тому ми вийшли скорше.
І ви бачили саме момент влучання?
Так.
Як це було, розкажіть?
Над головою прилетіло. Ми, с- ми скоро з міліцією втікли.
А пані Оля була ближче до пам'ятника?
Так.
А ви були далі?
А я була далі.
Там хтось впадав, ви бачили, люди вже шукають, хто, хтось впадав від вибуху, чи хто це, не, не знаєте був?
Ні, то вже обманюють. Ніхто не падав, це всі, всі живі, всі здорові. Ми просто працювали, вийшли, бо дуже багато роботи. А